Шановні колеги, дорогі партнери і друзі, від імені всього колективу Національного університету «Запорізька політехніка», студентів, від себе особисто щиро вітаю Приазовський державний технічний університет із славетним дев'яносто п'ятиріччям. Це історія поколінь і великий внесок вашого колективу у розвиток технічної освіти та науки нашої країни. Ми цінуємо наші давні добрі традиції співпраці, це партнерство у спільних дослідженнях, міжнародній діяльності і дружніх відносин між нашими викладачами, науковцями та студентами. Це співпраця в галузях матеріалознавства, зварювання, адитивних технологій, машинобудування, металургії, а також економічних і гуманітарних напрямів. Ваш університет – це приклад стійкості. Ви зберегли найкращі традиції інженерної школи, водночас сміливо крокуєте вперед, поєднуючи досвід з викликами сучасності. Бажаю університету нових звершень і подальшого плідного партнерства на шляху до спільних успіхів. З річницею, колеги!